Доброго вечора. В прямому ефірі на радіостанції сто еф ем та телеканалі Чернівецький промінь програма «Рецепти здоров'я». Я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про головний біль. Я думаю, що ця проблема стосується практично кожного з нас. І про це ми поговоримо з лікарем-невропатологом, яка завітала сьогодні до нашої студії. Доброго вечора. Це Анна Василівна Вакарчук, завідувач Центру невідкладної неврології лікарні швидкої медичної допомоги, кандидат медичних наук. Я дякую, що ви до нас прийшли. Ми зараз будемо спілкуватися, півгодини маємо на це, але перед цим я хочу нагадати нашим глядачам і радіослухачам, що ми працюємо в ефірі, і ви можете дзвонити до нас, ставити свої запитання за телефончиками дев'ятсот шість сто та нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят п'ять нуль один нуль нуль. Отож, ми починаємо. Анна Василівна, ну, думаю, погодитесь зі мною, що кожного з нас, неважливо, який це вік, та от можна почути, що мене болить голова, мене там турбує голова, мені паморочиться. Скажіть, скажіть, будь ласка, чи варто звертати увагу, чи це м, настільки м, важливо, та, коли болить голова, чи так, як от нежить, наприклад, пройде саме собою? А головні болі, від чого вони виникають? Наскільки вони є а, таким дзвіночком, що треба задуматись?
Добрий вечір. Я теж вдячна вам за те, що ви мене запросили в студію.
Угу.
Я хочу привітати всіх з великим святом Водохреща і наших глядачів, і наших слухачів, і побажати, щоб свята вода омила наші душі, щоб мир, злагода та спокій прийшли до наших осель і нашої країни. А сьогодні ми поговоримо про головний біль.
Так.
Це надзвичайно актуальне питання, тому що головний біль хоча б раз в житті турбував кожну людину.
Угу.
Це надзвичайно важливо, тому що з дев'яноста відсотків людей, яких турбує головний біль, тільки п'ятнадцять відсотків звернуться до лікаря. Причому це по даним не тільки нашої статистики, а це по даним Європи та Америки. І це надзвичайно важливо, тому що виділяють понад двісті причин головного болю, тобто це надзвичайно складно. І ми попробуємо хоча б трошечки розібратися в самих найважливіших причинах, в самих загрозливих причинах або самих найчастіших причинах.
Угу.
Отже, виділяють первинний та вторинний головний біль, і первинно, як би це звучало, може бути дивно для студії, не, не так і багато, багато вторинного головного болю. Про первинний ми потім поговоримо докладніше. Що ж пов'язано, що ж таке є вторинний головний біль? Вторинний головний біль – це той, причини якого можуть бути інші, не пов'язані з головою. Тобто це головний біль внаслідок травм.
Це черепно-мозкові травми, це закри-, закриті, відкриті черепно-мозкові травми, субдуральні гематоми, забої головного мозку, які можуть супроводжуватися головним болем. Це так звана гостра посттравматичний, е, гострий посттравматичний головний біль, або який триває від чотирнадцяти днів до двох місяців, або хронічний посттравматичний головний біль, який буде тривати від двох пізніше, ніж два місяці від початку травми. Це головний біль, який пов'язаний з захворюванням судин. І це такий загрозливий головний біль, який виникає при субарахноїдальному крововиливі. Це надзвичайно важкий головний біль, який хворі вказують на те, що вони відчули удар по голові або відчули розлиття, е, гарячої рідини, е, по голові.
Угу.
Е, це аномалії судин розвитку, це артеріовенозна мальформація або аневризми з їх розривом або навіть без розриву. Головний біль він буде відрізнятися, але може турбувати і в тому, і в іншому випадку. Це артеріальна гіпертензія, проблема якої так чудово була розглянута, е, в нашій студії в минулому році. Але тут, е, проблема тому, що, як правило, е, артеріальна гіпертензія, підвищення тиску, надзвичайно, на відміну від того, що думає, е, пересічне населення, не, е, завжди супроводжується головним болем, і тому навіть досить часто не супроводжується головним болем, і тому це важко досягти комплаєнсу між, е, хворим і лікарем, і, е, заставити, переконати хворого приймати гіпотензивні засоби. Тобто я себе і так добре почуваю. А тільки, е, вказано по, е, даним, що тільки якщо діастолічний тиск сягає більше ста двадцяти міліметрів ртутного стовпчику, або якщо він на двадцять п'ять відсотків вищий від вихідного, е, людину буде турбувати головний біль. В, в інших випадках, е, артеріальна гіпертензія не супроводжується головним болем. Головний біль, який пов'язаний не з судинними причинами. Е, це, е, гідроцефалія внутрішньочерепна, це внутрішньочерепні новоутворення, там, пухлини любого генезу, або ті ж самі внутрішньочерепні гематоми, субдуральні гематоми внаслідок, е, травми. Е, це той, який в народі вказує внутрішньо, чи-, е, внутрішньочерепна гіпертензія, хоча не зовсім вірно розумієте ці всі речі, якщо у нас вистачить часу, ми на цьому зупинимося.
Угу.
Це головний біль, е, який пов'язаний з гормональною флюктуацією, тобто гормони, е, головний біль у в-, в період менопаузи, у жінок в період вагітності, у жінок в період менструального циклу, в менсіс або в відсутності її і прийому оральних контрацептивів. Головний біль, який пов'язаний з метаболічними порушеннями, це гіпокапнія, гіперкапнія, гіпоксія, гіпокалім-, гіпокалімія, гіпоглікемія. Наприклад, гіпокапнічний, гіперкапнічний синдром зустрічається у людей, які піднімаються високо гори, вони скаржаться на, вони скаржаться на головний біль. Головний біль, який пов'язаний з інфекційними захворюваннями, це інфекція самого мозку, тобто менінгіти, енцефаліти, вірусне, бактеріальне, етіології або іншої етіології, і позамозкові інфекції. Це краніо, це краніальна невралгія, тобто біль голови, який пов'язаний з захворюванням черепних нервів, невралгією черепних нервів, зазвичай це тричастого нерва, трошки рідше язикоглоткового нерва і полігерпетичний головний біль, один теж із самих сильніших головних болів в неврології.
Угу.
Особливо, якщо це перша гілка тричастого нерву, так званий зостер, враження гасерового вузла. Це головні, головні болі, які пов'язані з захворюванням черепних, різних, в тому числі навколо носових, захворюванням очей, горла, носа. Головний біль, який пов'язаний з психічними захворюваннями, тобто різні види депресії супроводжуються головним болем, супроводжується іпохондричний стан головним болем, конверсійні симптоми супроводжуються головним болем. І нарешті головний біль, який виникає від прийому лікарських речовин та й на їх відміну. Наприклад, прийом нітрогліцерину виникає практично у всіх хворих вазодилатацію судин, і це супроводжується головним болем. Але так само препарати анальгетики, які хворі використовують для лікування головного болю, може посилити і викликати головний біль.
Угу. Ми говор- поговоримо трошки пізніше, бо у нас є а, телефонний дзвіночок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Алло, доброго вечора.
Доброго вечора.
А, підскажіть, будь ласка, як позбутися пульсуючого головного болю в скронях і у яких випадках варто звертатися до лікаря?
Угу, дякуємо. Пульсуючий головний біль в скронях, як його позбавитися і в яких випадках до лікаря?
Ну, в будь-якому випадку, тобто ми ще не говорили, не розглянули, для того, щоб вияснити, як позбутися, потрібно вияснити природу. От я перечислила не всі причини і сказала, що причин біля двохсот, тобто в, ну, в мене там вже виникло, наприклад, три варіанти, від чого може бути пульсуючий головний біль.
Угу. Так.
Тобто обов'язково потрібно вияснити природу цього пульсуючого головного болю.
Угу.
І е, тоді вже в, в, можна вирішити, тобто лікар скаже, що, наприклад, якщо пройде ряд обстежень, і лікар огляне і клінічно, і об'єктивно, і додатковими методами обстеження, і е, скаже, що цей біль не загрозливий, скаже, як з ним себе вести, то тоді можна з ним боротися. Сказати так, ну, пульсуючий може бути внаслідок просто гіпотонії, вегетосудинної дистонії по гіпотензивному типу, наприклад. Не всі хворі є е, нормотоніки, які є гіпотоніки, для яких це природньо, але є ті, наприклад, які погано це переносять. Ну і інші, любі інші причини можуть бути. Той же головний біль напруги, який ми розглянемо, дуже частий головний біль, це п'ятдесят відсотків населення планети страждає від нього, так само може супроводжуватися пульсуючим головним болем. Тоді зовсім інше буде, тоді переглянути спосіб життя, це висипатися, це розслаблятися, це гуляти на свіжому повітрі, Тобто, тобто змінити спосіб життя, переглянути.
Угу.
Тобто в будь-якому випадку потрібно звернутися до лікаря, вияснити причину цього болю, а вже коли вияснити, вияснена причина, тоді вже можна подолати його.
Угу. Так, ми з вами зупинилися на тому, що головний біль може виникати і від анальгетиків, так?
Від анальгетики.
А що з цим робити?
До речі, до речі, в бага-, мало хто з пацієнтів взагалі про це знає. Це, як правило, у людей, які, звичайно, є в анамнезі головний біль, це частий головний біль, тобто це головний біль напруги або головний, або мігрень, тобто це первинні головні болі. Вони в більшості випадків і вони потребують прийому анальгетиків, але частий або тривалий прийом цих анальгетиків, частий – це одна щодня або через день, якщо і більше ніж три місяці, може викликати так званий абузусний головний біль, тобто на прийом самого анальгетика. Абузусний від англійського, тобто up – невірно, use – використання.
Угу.
Або рикошетний, ще він називається головний біль. Тому чому так важливо звернутися до лікаря, щоб не було безконтрольного прийому ліків, які самі можуть викликати головний біль. Це з вторинних причин. Біль поділяється, крім того, ще на гострий, підгострий і хронічний.
Так.
Саме страшний, звичайно, для населення, якого турбує щодня головний біль, звичайно, для них важливо, як подолати цей головний біль. Для нас, лікарів, напевно, страшніше, особливо для мене, яка працює в відділенні невідкладної неврології, страшніше той гострий біль, який виникає раптово, який є дуже сильний, який потребує негайної допомоги. Це ті ж самі субарахноїдальні крововиливи, які загрожують життю хворого. Це менінгіти, це енцефаліти, це той біль, яким займаються лікарі нашої лікарні швидкої медичної допомоги і лікарі нашого відділення Центру невідкладної неврології.
Угу.
Але, на щастя, у ста хворих, наприклад, популяції, тільки у п'яти хворих головний біль буде через серйозні причини. В інших випадках головний біль можна подолати, або принаймні значно зменшити, мінімалізувати їх неприємну окраску.
Угу.
Тому від чого ж болить голова? В більшості випадків голова болить від напруги, це раз, і друга причина – від мігрені.
Так. Угу.
Ще є третя, яка менш виражена, це так званий спондилогенний головний біль, тобто головний біль внаслідок дегенеративно-дистрофічних змін хребта. Але раніше, ще в тому сторіччі, цей біль так само відносився до мігрені шийної форми. Просто зараз це устаріле поняття і виділяють в окремо цервікокраніалгію.
Угу.
Тобто все причин, причини тільки дві первинного головного болю. Що ж таке головний біль напруги? Головний біль напруги, від нього страждають п'ятдесят відсотків населення планети, планети, тільки нашої країни. Це, як правило, це біль, який виникає у людей, ну, це наслідок урбанізації, цивілізації. Це біль, який більше турбує населення міста, особливо мегаполісів.
Угу.
Це біль, який виникає у офісних людей, які виникають ті, які бувають рідко на свіжому повітрі, ті, ті, які заклопотані, які постійно в справах, які не досипають, які неправомірно харчуються.
Тобто головний, що таке головний біль напруги, то говорить сам за себе, це напруження м'язів, напруження зв'язок м'язів та е, сухожилків е, перикраніальних е, та шиї, а на, і навіть плечового пояса.
Угу.
Це напруження може виникнути внаслідок чого? Будь-чого. Тобто стрес, виникає напруження, конфліктні ситуації, постійне перебування перед монітором комп'ютера, постійне перебування за кермом автомобіля, недосипання, невірне харчування, неперебування на свіжому повітрі. Якщо людина офісна, вона працює в офісі в задушному приміщенні, вона практично не виходить на свіже повітря, вона пересувається за допомогою транспорту, тобто практично на свіжому повітрі не буває.
Так.
Це біль тупий, ниючий, виснажливий досить. Якщо він вже більш інтенсивний, то хворі кажуть про те, що якби здавлює обруч або каска на голові.
Угу.
Якщо цей біль хронізується, тобто він триває досить довго, то він супроводжується відчуттям астенії, апатії, порушенням відчуттям анорексії і деколи, деколи нудотою. Як правило, люди відчувають цей біль, вони продовжують свою професійну діяльність, але вони відчувають себе виснаженими, стомленими і нещасними.
У нас є знову телефонний дзвіночок.
Дзвінок.
Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Е, Доброго вечора.
Добре.
Е, Мене цікавить таке питання. Якщо е, дуже болить голова, які препарати ви порекомендуєте, щоб зняти цей біль е, різкий?
Угу, дякую вам гарно.
Дякую, але не порекомендую.
Тому що це, напевно, індивідуально, правда, і треба до...
Не, не порекомендую, тому що, тому що не знаю, від чого у вас болить голова, на жаль. Порекомендую відпочити, прийняти заспокійливий збір номер два, він зветься там м'ята, пустирник, валеріана, меліса, прийняти, прийняти ванну, там, наприклад, з хвойними екстрактами, або контрастний душ, в залежності, кому що допомагає, погуляти на свіжому повітрі, виспатись, відпочити, зробити, зробити масаж розслабляючий, займатися гімнастикою. Це порекомендую, але якщо дійсно біль сильний, то нічого не можу порекомендувати, поки не буде з'ясована причина цього болю.
Угу. А, це, в принципі, продовження цього я хотіла запитати, якщо неможливо змінити життя, да, ну, от в силу обставин, ми працюємо в офісах, ми пересуваємося транспортом, а, постійні стреси, постійна якась напруга, а що, можливо, є якісь рекомендації, ну, попри те, що ви вже перечислили, можливо, є якісь легкі такі, от, да, лікарські засоби, чи, чи, чи можливо, з терапевтом, з невропатологом поспілкуватися, аби щось отаке от виписали? Ну, є щось таке чи, чи, чи ні? Бо знаєте чому?
Звичайно, є.
Тому що я бачу, як в нас в офісі. Болить голова, всі дружно побігли, купили, купили ліки і п'ють, ну, те, що рекламують а, від голови, так? І всі, в кого заболіла голова, пігулку взяли, випили і все. Наскільки це м, може потягнути за собою негативні наслідки, отаке от хаосне вживання медикаментів від голови, а, ш-, до, до чого це може призвести?
Ну, це одна таблетка на тиждень, наприклад, то ні до чого не, не, не призведе.
Угу.
Тобто це не є так страшно, але е, просто болить голова, там один раз колись заболіла голова, це одна ситуація, якщо голова болить щодня. Ну, тобто, так, до лікаря потрібно е, звернутися тоді, коли голова стала боліти частіше, ніж зазвичай, коли голова стала боліти сильніше, ніж зазвичай.
Угу.
Все, то обов'язково потрібно йти до лікаря. Звичайно, якщо там міняється, ми всі стали метеочутливими. Якщо, наприклад, там міняється погода, у кого як, у когось там, наприклад, вона ще ясно не змінилася, але буде мінятися і реагує головним болем. У когось, наприклад, вже під час того, як змінилася погода, реагують головним болем. Це, це одна ситуація. Тобто від одної таблетки випитої там раз колись нічого страшного не відбудеться.
Угу. Угу.
Звичайно, жінки, на жаль, приймуть цих таблеток набагато більше, ніж чоловіки, тому що вони є гормонально залежними, у них гормональний фон міняється на відміну від чоловіків.
Так.
Але дуже важливо не пропустити загрозливі головні болі, ті, які не пов'язані якраз, оці всі ті, ті причини, які можуть викликати. Але це, тобто цей головний біль, як правило, вас турбує вперше, тобто він чимось відрізняється від інших болів, які ви відчували до того. Цей головний біль, якщо навіть ви не помітите, помітить оточення, тобто він може змінити вас, він може змінити вашу свідомість, він може е, дати навіть порушення свідомості, він може е, змінити е, мову, в, там, в зір, е, або він супроводжується температурою, підвищеною температурою тіла. Тобто цей головний біль, з яким ви, звичайно, прийдете, прийдете до лікаря. Або, або вас привезуть, або приведуть родичі, або, або вас привезе швидка допомога.
Угу.
А просто, звичайно, засоби, от, от ці от релаксації, всі вони є. Якщо займатися фізичними вправами, якщо бувати любими, кому які подобаються, любими. Тобто фітнес у нас зараз дуже розповсюджений, залів у нас, слава Богу, багато.
Угу.
Єдина, що проблема, ми ходимо по тій ж біговій дорожці, яка знаходиться в задушеному приміщенні. Якщо б ці бігові дорожки покласти десь в парку, це було б чудово, але, звичайно, це, це не дуже. Тому виходить ходити, наприклад. От чоловікам простіше, не потрібно, як жінкам ходити на підборах, вони можуть носити постійно ортопедичне взуття і вони можуть ходити на роботу. Якщо це, наприклад, не, не, не центральними трасами, у нас все ж таки не таке велике місто і воно досить зазеленене. Тоді вони можуть ходити на роботу. Нам складніше, звичайно, тоді нам треба вибирати окремий час, щоб ходити пішки.
Так.
Вибрати будь-який вид, фітбол, Люба там модифікована аеробіка, йога, пілатеси, все, що завгодно, любіться. Ви розгрузите мозок, він у вас відпочине, у вас покращиться кровообіг цього мозку, і у вас покращиться настрій, і у вас однозначно покращиться самопочуття. Тобто себе потрібно любити. Для того, щоб ефективно працювати, себе потрібно любити. І зазвичай ці всі болі – це головний біль напруги, от той самий головний біль напруги, як наслідок того життя, якого ми обрали.
Угу.
Тобто це нам розплата за це. Тому ми маємо це пам'ятати. І щодня, так само, як ми виділяємо щодня, ну точно не знаю, ми чистимо зуби, не йдемо, тобто для нас це нормально. То саме, як ми щодня працюємо, тому що ми вимушені працювати для того, щоб жити, ми маємо виділяти час на те, щоб відпочивати. Тобто організм має відпочивати. І якщо це от все організувати, зробити, висипатися певну годину, тобто доросла людина має спати від шести до восьми годин. Це і так мало, це, це, це третя, четверта частина нашої доби, але ці шість-вісім мають бути, не, не три, не чотири години.
Так.
Нормальне харчування, харчування збалансоване, з достатньою кількістю овочів і фруктів, то тоді головного болю не буде. Або собі там, ну, кому подобається, наприклад, масаж, то індивідуальний, він допомагає однозначно. Ну, скажімо так, масажиста до себе не прив'яжеш, постійно його в гаманці там десь в кишені носити не будеш.
Звісно.
Тому для мене, наприклад, простіше піти на фітнес, чим масажистом, тому що це вже викрити часу потрібно більше для цього.
Угу.
Але зробити, наприклад, собі розслабляючу ванну, для цього не потрібно нічого взагалі, якщо кому це подобається. Кому подобається прогулянка ввечері, хтось заводить собі собаку і, і з ним гуляє ввечері, чудово.
Угу.
Тобто це так само. Потім, ну, тобто, покращення кровообігу, знаєте, наші професора, там, покійний Чернецький, Ігор Іванович Кричун, професор розказував про те, що якщо покращити, ну, якщо дорога в місті нормальна, дороги, то все добре до неї прийде і все погане від, не, від цього міста відійде. То от якщо покращити кровообіг, а це гіпоксичний біль, то, тобто цей біль напруги, він гіпоксичний, тому що спазм м'язів цих, цього всього, це недостаток поступання кисню до мозку і страждання.
Угу.
А чому гіпоксичний? Тому що повітря недостатньо в наших офісних приміщеннях. Тому все те, що може покращити кровообіг, відповідно покращить ваш стан. Ну і, звичайно, те, що розслабить м'язи, тобто всі заспокійливі збори. А покращення кровообігу, ну, елементарні, любу, в арсеналі дуже багато там любої гінкго білоби. Заспокійливі, вже сказала, м'ята, пустирники, валер'яна. У нас в Карпатах дуже чудові трав'яні чаї готують з медом, які їх збирають.
Так.
Тобто все, все це може покращити стан. Тобто не пити, просто от, от болить голова, вийти на свіже повітря. Ви побачите, що вам стане краще. Просто без всякої пігулки. Тобто, ну от можна зробити такий експеримент, не випійте таблетку, а подіть погуляти півгодини. Ну, у вас тут, наприклад, да, в, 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 куди, до, до парка в Ширівер близько.
Угу.
півгодини, вам стане краще, у вас прийде головний біль, однозначно.
Так.
А якщо ви ще ввечері, наприклад, підете в, в, кудись сходите на будь-який фітнес, у вас однозначно не буде боліти голова, ви будете краще спати, ви будете себе краще почувати.
Скажіть, кількість випитої за день води на добу теж впливає? Тому що я десь читала, що якщо мало пити води, то від цього болить голова.
Води потрібно пити достатньо. Може не заставляти себе, але в всіх в рекомендаціях, де угодно, мозок складається вісімдесят-дев'яносто відсотків з води, весь наш організм складається на дев'яносто відсотків з води. Інсульти, які виникають, третя частина з них виникає внаслідок згущення крові і недостачі на фоні зневоднення.
Мгм.
Якби не було видимо причин розвитку інсульта, а внаслідок зневоднення виникає тромбування і, і розвиток, і розвиток інсульта. Тому це не потрібно залпом випивати воду, не потрібно, звичайно, робити зусилля дуже страшне над собою. Тобто, ну, є люди, ну, які от, от п'ють, вони все рівно мало води. Але все ж таки два літри бажано випивати. Тобто, ну, пляшечка в кабінеті, наприклад, ну, я, наприклад, роблю так, тобто я купляю зранку два літри, вона у мене лежить там ковточками, ковточками воду випиваю.
Мгм.
Дійсно, краще, краще себе почуваєш, тому що зневоднення так само може, і цей головний навіть може бути сильніше, ніж то, що називають лікворно-гіпертензійний синдром, коли, ну, в, образно це дуже так, по-простому говоря, багато води, да, в, в, в голові.
Мгм.
Тобто відсутність ще, ще більший головний біль дає. Тому все ж таки бажано пити, бажано пити воду.
Скажіть, а,
Але це воду. Це не, не, не кава розчинна, а просто звичайна, да, звичайна, нормальна, там, може середньої газованості, тому що не газовано, просто там зняти, хай вона випариться, тому що газовано, не газовано зовсім, щоб вона зберігалася, додають якісь такі хімічні речовини, тобто вона не завжди така чиста, бо вона стоїть довго, а вона не має стояти довго, якщо вона не свята до, до, до свята, до речі.
просто звичайну негазовану воду? Мгм. Так. Так.
Тому може середньо газовано, але там просто і відкрити пляшку і використовувати. Столову, міняти періодично там види вод, щоб теж не звикати, бо вони теж мають якусь там мінералізацію, там, і щоб не було надлишок якихось речовин мінеральних.
Мгм. Мгм. Скажіть, а який головний біль виникає при якихось, а, серйозних захворюваннях? От, е, дуже часто стикалися з тим, от, е, робили сюжети журналісти, коли люди хворі, а в них, е, е, пухлина головного мозку, і все починалося з того, що просто боліла голова. І коли людина пройшла обстеження, то виявилося, що там пухлина. Які, а, ну, для того, щоб людина не проігнорувала це, або на ранній стадії звернулася, а який виникає біль? Чи, чи це у всіх по-різному?
І це, ви, чесно кажучи, це от біда. Тому що ми стикаємося з цим щодня, і от з колегами збиралася і казала, ну зараз у нас там наша медсестра зовсім молода, там виявили, наприклад, аденому гіпофізу. Це доброякісно, але це гормонально залежне, це прийом ліків, це надмірна у молодої дівчини. Тобто це теж купа проблем, це не так все просто. І от виникає, знаєте, таке, така фраза, ну що всім будеш робити М Р Т. Тому то вся і біда, що немає ніякої залежності. І, як правило, голова якраз і не сильно болить при наявності от, внутрішньо, внутрішньочерепних пухлин. Ну, досить довго може не боліти, це залежить від локалізації.
Угу.
Там можуть бути самі різні прояви і не обов'язково головний біль. Тобто головний біль це, це, це буде два-три відсотки, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків населення від головного болю напруги, який нічим абсолютно нам не загрожує. І це сильний головний біль, це досить сильний головний біль. Ще така ж приблизно, але більше у жінок три до одного з чоловіками, це мігрень, гемікранія.
Угу.
І зовсім мало, два-три відсотки це головного болю внаслідок цих всіх от багато двохсот цих причин, в тому числі головного болю внаслідок пухлини. Тому я і кажу, що от не пропустити, не пропустити, виявити на ранніх етапах. А є пухлини зараз досить такі злоякісні, блискавичним перебігом. От, наприклад, зробили К Т людині, ну, тобто з якоїсь причини, да, причини були, наприклад, неврологічні, клінічні, і у неї не виявлено нічого, а через три місяці величезна пухлина.
Угу.
Тобто все це, це не корелює, на жаль. От інтенсивність, от в народі, то, що от мене дуже сильно болить голова, не дай Бог, там у мене пухлина. Немає такої кореляції. Як правило, голова в тих випадках болить вже на дуже пізніх стадіях, коли
Угу. Скажіть, просто залишається півтори хвилини до кінця ефіру. Чи потрібно робити, наприклад, особисто для себе, для, для того, аби заспокоїти себе, М Р Т, наприклад, головного мозку? Чи це не, не шкодить якось? Як часто потрібно робити? Дуже коротко.
М Р Т головного мозку не потрібно робити, в, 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 в час, це не є шкідливий метод. Тобто, якщо ви хочете, хоч, ви хочете заспокоїтись, заспокоїти себе і зберегти, ви можете зробити М Р Т.
Угу.
Воно не є шкідливим. Ну, тобто, якщо ви навіть зробите раз в півроку або раз в рік, це не буде шкідливо.
Угу.
Але е, потрібно звернутися до лікаря. У вас є ще інші органи, і не тільки голова. Тобто недоцільно, не роби, недоцільно просто робити це обстеження без призначення лікаря.
Угу. Залишається тридцять секунд. Дуже коротко звернутися до чернівчан а, з, ну, на тему нашої сьогоднішньої програми, щоб ви порадили, і будемо завершувати.
Буду зібратися ще, тому що практично майже нічого не взви-, не, не встигли.
Не встигли, так?
Тема дуже складна, дуже велика, дуже обширна. За двадцять шість хвилин її просто неможливо розглянути.
Угу.
Але я е, хочу порадити, от В розрізі того головного болю напруги, який турбує дуже багато людей, і той мігрені, якої ми практично не розібрали, тому що не встигли. Не беріть на себе за багато зобов'язань, не намагайтеся вирішити все те, що ви фізично не можете встигнути вирішити. Не карайте себе за помилки. Пам'ятайте, що ви є простою людиною, своїми талантами і своїми недоліками. І тоді головний біль в вашому житті буде рідким гостем.
Я вам дуже гарно дякую. Я впевнена, що ви ще завітаєте і ми поговоримо, продовжимо цю тему.
Дякую вам.
Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми зустрінемося з вами у середу о вісімнадцятій тридцять. Будьте здоровими!